Я маю сказати, що така наша з вами, таке наше з вами життя, що купа пасивної агресії, маніпуляції, низький емоційний інтелект – це є, на жаль, норма більшості українських родин. І це не означає, що ці люди всі є людьми з розладом особистості, є якимись аб'юзерами. Просто, ну, це норма. Оце дійсно історія, що от, ну, так людей виховали, так складалося їхнє життя. Знов-таки, це не про раціоналізацію, це не про те, що батьків треба там якось стати їм мамою, чи татом, чи психотерапевтом. А це про те, що можна бути пасивно-агресивним, можна іноді маніпулювати, можна іноді не розуміти навіть, та, там, про що йдеться, але при цьому бути достатньо хорошими батьками. Як це працює? А от так, здорова структура особистості, друзі. Те, чого немає у тих батьків, які дійсно створюють своїм дітям пекло. Тож, чого не має бути у нормальній родині? Да, там